Dear English-speaking friends, please remember about earphones. Give them to our volunteers. I think that you don't need them anymore.
Конкретно ця ініціатива, яка дійшла до цього моменту, йшла вона 8 років, вона більш-менш почалася екскурсією. Це була екскурсія, це була конференція, люди прийшли, я навіть переглядала фотографії, коли ми готували цей хронологію. І зустріч була ось там внизу, всі стояли, дивилися, і це стояли на заасфальтованій долівці, і дивилися на пророщі дерева. І, напевно, перша реакція була: так не може бути, тобто треба щось робити. І що зробити, до цього було, напевно, там 3 роки дискусій і організації. Але коли ми залишаємося, це місце, від якого це все почалося, тому що все навколо відходило від нього.